Добрий день, дорогі друзі! З вами Надія, місія Слово Боже. Чому Бог допускає зло? Чули таке? Багато людей запитують, чому Бог допускає зло смерті. А відповідь Слову Божому. Бог попереджує нас, що є брехливі вчителі та апостоли, а є посланці Божі. В чому ж різниця? Брехливі апостоли та вчителі не доносять істину Божого Слова. Кажуть, все добре, проведемо обряди, ритуали і тим самим ще більше заводять людей в оману. Бо ж коли приходять проблеми, люди запитують, чому Бог допустив. Справжні ж апостоли та пророки та вчителі Божі, вони знають Слово Боже, вони знають, що чекає людство, і вони доносять реальність до людей. Вони витягують людей з рабства, з ілюзій, показують той Божий план спасіння, який Бог дає кожному. Бо від реальності не сховаєшся. Є сила Духа Святого, є вихід, є відвертості самого Ісуса Христа. І як розірвати всі пута диявола і збутися прокляття? Тож слухайте пророків Божих, вникайте в істину, ставайте учнями самого Ісуса Христа, бо тільки в Ісусі наше спасіння. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, Слово Боже, Бровари. Телефонуйте нам. Божого вам благословіння, друзі. Амінь.